Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святої Євангелії від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав: Я добрий пастир. Добрий пастир своє життя покладе за овець. Наймит же, що не є пастир, якому вівці не належать, бачить вовка, що надходить, полишає вівці і біжить геть. А вовк хапає їх і розполохує. Бо він наймит і не турбується вівцями. Я ж є добрий пастир і знаю своїх, а мої мене знають. Як Отець мій мене знає, і я знаю Отця, і життя своє кладу за моїх овець. Ще й інші вівці я маю, що не є з цієї кошари. Я і їх мушу привести, і почують вони мій голос, і буде одне стадо і один пастир. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Я є добрий пастир, каже сьогодні нам Ісус Христос. Дорогі в Христі брати і сестри, сьогодні Городоцька парафія урочисто святкує відпуст доброго пастира святого Станіслава, єпископа і мученика, який народився в одинадцятому столітті з найприкладніших та побожних батьків. До народження Станіслава його батьки тридцять років жили в подружжі, на жаль, не мали потомства. Але вони, батьки, покладали надію на Бога. Не втрачаючи надії на потомство, що Бог їх потішить, батьки, молившись, склали Богу шлюб, обітницю, якщо добрий Бог дасть їм дитину, то вони пожертвують цілком і повністю на службу Божу. Незабаром Багна, так ім'я мами Станіслава, Багна почула, що вона знаходиться у благословенному стані, має породити дитину, стане матір'ю. І вона, Багна, горяче поручала Матері Божої той дар, який носила у своєму животі під серцем. Цю дитинку вона посвятила Богу. І ось одного дня, коли Багна поверталася від стада з поля, вона на дорозі між кущами і дубами несподівано, щасливо і благополучно породила синочка, хлопчика, і з радістю принесла його додому.
І якнайшвидше цього хлопчика охрестили і надали йому ім'я Станіслав. Стась. А батьки, пам'ятаючи на шлюб, даний Богові, на обітницю, виховали Станіслава, свого синочка, у святій вірі і в любові до Бога. Цей хлопчик Стасік, маючи дев'ять років, був прикладом, був взірцем святості не тільки для хлопчиків і дівчаток, а навіть старші люди з цього хлопчика Стасіка брали приклад. І часто можна було бачити Стасіка в костьолі, як він побожно молився. Не так. Його батьки помирали, коли він був ще юнаком, залишився сиротою. Він залишився сиротою, але Бог про нього не забув. Чому? Тому що Стасік був побожний, молився і давав приклад іншим людям. Він був покликаний Богом на службу, виключно служити Богові. І Станіслав, юнак, вступив до духовної семінарії. Після успішного закінчення семінарії Станіслав прийняв сан священика. Він був дуже побожним і святобливим слугою вівтаря. Через деякий час Станіслав, священик, був консекрований, посвячений на єпископа. Бачите, дивіться, образ святого Станіслава, єпископа, дуже молодий єпископ. І святий Станіслав єпископ засяяв в польському костьолі як святобливий слуга вівтаря. Всі священники люди брали з нього приклад. Незабаром для цього єпископа Станіслава настали трудні і смутні хвилини. В той час в Польщі був королем Болеслав Хоробрий, Болеслав Смялий, який в той час панував як цар, як король в Польщі. І він, Болеслав, жив в розпусті, про це люди знали. Голова країни живе в гріхах, в розпусті.
Своїм розпусним життям король давав згіршення всім людям в Польщі. І ось одного разу святий єпископ Станіслав, помолившись і набравшись сміливості і благословення Божого, пішов до короля Болеслава, щоб його опам'ятати. Просив його, єпископ благав, що ти є голова Польщі, країни, що ти робиш? Ти даєш згіршення, цього робити не можна, ти ж свою душу погубиш і будеш навіки нещасливим. Зміни своє життя, опам'ятайся, не гніви Бога. Король Болеслав це вислухавши, і не тільки він розгнівався на слугу Божого єпископа Станіслава, який, але зневажаючи Станіслава єпископа і образливими словами, він його відправив від себе і постановив у своєму знищити, помститися над єпископом Станіславом, забити його. Ось такий план був царя Болеслава – забити святу людину єпископа Станіслава. Але мужній лев, мужній лев Станіслав єпископ не побоявся цього. Він не уступив з дороги правди, не злякався короля Болеслава, так само як святий Йоанн Хреститель сказав до Герода: «Герод, царю, тобі не можна жити з братовою. Це є гріх. Ти взяв жінку від свого брата і з нею живеш. Тобі цього робити не можна». І Герод помстився, відрізав Йоаннові голову. Ось і цар Болеслав теж хотів помститися, але біскуп його не боявся. Безбожний король Болеслав постановив ганебною смертю замордувати святого єпископа Станіслава. І коли безбожний король Болеслав довідався, що єпископ Станіслав щоденно відправляє службу Божу святу месу там на Скальці в Кракові, в одному костьолі, в певному костьолі, безбожний Болеслав наказав своїм солдатам одного дня оточити костьол і виволокти звідти святого єпископа Станіслава і його забити. І в цей момент, коли солдати Стояли навколо костьолу, був теж безбожний цар Болеслав. Святий єпископ править службу Божу святу Месу. Під час служби Божої діялися чуда. І коли солдати хотіли підійти до вівтаря, де правив службу Божу єпископ Станіслав, діялися чуда. Великі чуда, це все бачили люди. Деякі солдати падали на землю в костьолі, деякі осліпли, інші налякалися і від переляку попали на підлогу в костьолі. І ніхто з них не міг підійти до вівтаря, до святого єпископа, щоб його забити. Все це бачив безбожний король Болеслав. Все це бачив. Однак цим чудом безбожний Болеслав не опам'ятався. Він мав тверде, закам'яніле серце. І він сам, Болеслав, цар, осмілився, підійшов до вівтаря під час служби Божої, до святого єпископа Станіслава і своїм мечем Станіславу єпископу роздвоїв голову, який молився за навернення цього безбожного короля Болеслава, блудного сина. А солдати в цей момент, засліплені жорстокістю короля, підбігли, забрали забитого напівмертвого, напівживого єпископа Станіслава і його тіло, по якому текла кров, по ньому і по підлозі, винесли забитого півмертвого єпископа на двір. І там, за наказом безбожного царя, посікли на кусочки. На сімдесят два кусочки порізали єпископа. І безбожний Болеслав сказав: винести ці кусочки тіла на поле. І там ці кусочки тіла на полю порозкидали по полю. Це було восьмого травня тисяча сімдесят дев'ятого року. Городоцька парафія. Слухай, запам'ятай і зрозумій, як святий Станіслав багато зробив для слави Божої, для добра костьолу і своїх овечок своїм терпінням і своїм мучеництвом.
Таким чудом Бог сам показав, яке дороге було життя святого Станіслава мучена, мученика, мученика, яка його була смерть страшна. І слухаймо далі. Після вбивства святого Станіслава на протязі трьох днів над кусочками тіла там на полю літали орли над його порізаним тілом, оберігаючи від злих диких звірів його розсічне тіло, а вночі було видно, як ті кусочки порізаного тіла, як реліквії, випромінювали чудесне сяйво, яке навіть свого палацу бачив безбожний круль Болеслав. Завдяки цьому чудові всі частини тіла Болеслава були знайдені добрими людьми, і за допомогою Божою вони були до себе притулені, ці кусочки тіла, і зрослися з собою, немов би ніколи не були порубані. Дорогі в Христі, велике чудо, правда? Сьогодні святий Станіслав за свою мужність в службі Божій і для добра Костьолу, а також обороні своєї овчарні, має в небі корону вічної слави. І дивлячись тут на хлопчики, дівчаток, тішиться і радіє, що ми його шануємо і віддаємо честь. І тішиться теж, що наша віра в Бога не гасне, що ми любимо Матір Божу, яку Він дуже любив, і віддаємо честь також і її Синові Ісусу Христу. Для цього сам Ісус Христос теж радіє і рясно благословить всім хлопчикам, дівчаткам, молодим серцям нашої парафії, дітям, юнакам, дівчатам, молодим, старшим, родинам, які так гаряче моляться до Бога. А є люди дуже побожні, є дуже горливі, хай Бог їм благословить. Сьогодні, дорогі в Христі, урочисть святого Станіслава, скеруємо наші такі сердечні, горячі просьби до святого Станіслава, що він нам випросив потрібні ласки, а є за що молитися за нашу молодь, яка тепер так розшатана, мало вірить в Бога, більше вірить в дискотеки, в марихуану, в наркотики, в папіроси, горілку, в щось інше. І багато нашої молоді, на жаль, йде в капкани Дьявола, сатани. Для цього ми повинні за них сердечно молитися. Колись це все руйнували безбожництвом, стояли перед костьолом, до костьола піонери, комсомольці партійці, не пускали дівчаток, хлопчиків, вони десь заходили з інших стежок, а тепер свобода. Йдіть до костьола, моліться, скільки хочете, але є інше, яке портить ще більше, це є аморальне життя. Оце все, що є по телевізору, це все, що є в кіосках, різні книжки, все інше гидота, бредота, це все дуже портить нашу молодь. Це дуже страшне. Для цього ми повинні просити святого Станіслава, щоб він беріг нашу молодь. Пам'ятаймо, що ми будемо щось варті не тоді, коли ми перед людьми будемо блищати, будемо хитрі, спритні, гарно там вбиратися. Це ні. Ми перед Богом будемо варті тільки тоді, коли наше життя буде святе, благословенне, не тільки так зверхи красиво, а тут всередині, в нашому житті буде насправді панувати сам Ісус Христос. Отже, дорогі батьки, пам'ятайте, що дуже і дуже багато залежить від вас. Яка буде ваша внучка, який буде ваш хлопчик, ваш син. Якщо будете їх пильнувати, як та квочка, яка курчаток висиділа і за ними дивиться, і побачить ворону чи якусь іншу пташку, кричить, кричить страшенно, і ті курчатка тікають десь в хлів чи десь в кущі. Так само і ви. А якщо ви не будете дати дивитися в телевізор на розпусту, на гидоту, на бредоту, на все гидке, то будуть дивитися і ваші курчатка. І шуляк ворона ваших дівчаток, хлопчиків покраде. А багато вже і є дівчат, хлопчиків покрадених. Такі були молоденькі, гарні дівчатка, хлопчики, молилися, співали, до процесії ходили. А вже до процесії не ходять. Чому? Для цього будьте побожнішими, ходіть регулярно до костьолу, моліться ранком, вечором, дітей до цього заохочуйте, будьте побожними. Стараємося йти слідами святого Станіслава в чесності, побожності. Ми повинні зрозуміти, що відразу ми святими не станемо. Ось так треба дітей залучати в процесії, прийдуть до костьола на пілігримку, потім десь інакше молитися. Їх треба заохочувати. Дитина – це є чистий папір, чистий аркуш паперу. Що там напишеш, то й буде. Намалюєш козачка, буде козачок. Дитинка – це є пластилін. З пластиліну можна виліпити і чортика, і ангела.
Беруть великий кусок мрамору, і деякі роблять різьбярі, скульптори з цього мрамору статую Матки Божої, чи святого Станіслава, чи статую навіть якогось чорного дьявола сатани. Все можна зробити, що ми хочемо. Для цього стараємося щоденно викорінювати з нашого життя різні гріхи, недостатки в духовному житті. А тоді в наших душах, в наших домах не буде панувати гріх і його злість, але запанує ласка Божа. Щось є, пане, по телевізорі, швиденько виключай і дітям не дозволяй. Якісь погані бридкі та малюнки у вас на стінах познімайте, а тримайте образи, а не напівнагі якісь там дами. Благаємо святого Станіслава, нехай він для нас випросить втрачену ласку. І нехай нам допоможе практикувати міцну віру у Бога аж до смерті. Дивіться, Матка Божа об'явилася там на Балканах, в Югославії, казала багато років: навертайтеся до Бога, служіть Богу. А вони посмішкувалися, а вони не слухалися. І зійшла велика кара. Б'ють, дітей вбивають, беруть в полон тих людей, мужчин беруть їм, голови відрізують, на це дивляться діти, жінка, всі інші. Не слухалися голосу Матки Божої, не наверталися, у нас теж є війна. Нехай нам допоможе знайти втрачену побожність і бути вірними у виконанні релігійних обов'язків святий Станіслав. Нехай Бог нам допоможе через заступництво святого єпископа Станіслава міцно триматися своєї віри, сумлінно виконувати свої обов'язки, молитися ранком, вечором, любити свого тата, свою маму, свою жінку, якій дав шлюб, свого чоловіка, з яким присягнулася. Всіх треба любити, і цим самим можемо любити Бога. Якщо ти не любиш жінки, чоловіка, сусідки, бабці, дідуся, якого бачиш, ти не можеш любити Бога, якого не бачиш. Так є написано на сторінках Святого Письма. Наслідуємо, дорогі святого Станіслава, а будемо мати найбільше чудо – щасливе вічне життя. Ми вічно жити не будемо. Як бачите, там в городку одного зарубали, молодого, той повішався, а той втопився, там рибу ловив на ставочку, щось інше, а бабусі ще живуть. Для цього не думайте, що будете жити довго. Дай Боже, що ви жили довго. Але до смерті будьте завжди готовими. Ідімо за святим Станіславом, а зайдемо до неба, де перебуває наш Спаситель Ісус Христос, який буде нашою славою і винагородою через всі віки. О святе Станіславі, który swą głowę Bogu dałeś na ofiarę, bądź naszym Водзе, і ставися за нашим грудецьком парафіям до Бога в небі. Амінь.
Під хрест твій стаю, Спасителю мій милий, і молю тебе, подай же мені за гріхи жаль щирий, і молю тебе, подай же мені за гріхи жаль щирий, за мене терпиш, за мене ти розп'явся, за гріхи мої, провину мою, убитись ти дався, за гріхи мої, провину мою, убитись ти дався. Ісусе ти мій, твої безмірні муки, сильніше від слів взивають мене до жалю і покути. Сильніше від слів взивають мене до жалю і покути. О рани твої, хоч без уст і мови, кличуть вони нас, взивають завжди.
До твоєї любові. Кличуть вони нас, взивають завжди до твоєї любові. Подай же мені про них все пам'ятати, любити тебе, боятись гріха, тебе прославляти, любити тебе, боятись гріха, тебе прославляти.